Uh-oh.
Ай. Ой. Мене болить голова.
Oh no!
Oh my God.
Телефоную Супервлад. Йому, напевно, потрібна моя допомога.
Yes!
Можливо, щось сталося.
Bingo!
Треба підняти слухавку.
Yes!
Алло, Супервлад?
Алло, Супер Свят.
В тебе щось сталося?
Мене дуже болить голова. Мене дуже болить голова. В мене гаряча голова дуже.
В тебе кашель?
Yes!
Терміново потрібно до лікаря.
Bingo!
Добре, я негайно їду в лікарню.
Run! Uh-oh!
Супервлад, що сталося?
І мене дуже сильно болить голова і горло.
Uh-oh!
То тобі потрібно терміново йти до лікаря. Він наш друг, він тобі допоможе. Ти готовий, друже? Пішли разом.
Ула-ла.
Вау! Як тут все яскраво і красиво, як в дитячому центрі розваг. Круто!
Так, дуже круто. Вау!
Uh-oh!
Доброго дня!
Доброго дня! Ви Владислав?
Так.
Так, це Владик, і у нього кашель, і, напевно, що жар.
Лікар Марія вже очікує вас в кабінеті. Поки можете пригощатися гарячим шоколадом.
Можна попити гарячий шоколад.
Вау!
Та це ж класно! Йдемо, Владику.
Нямі!
Владику, стоп! А ти помив свої руки з вулиці?
Ні.
Oh my God! Бігом мити руки. І тоді відправимося до лікаря. О, є, давай, давай, давай. І гаряченькою водичкою ретельно миємо ручки. Це обов'язково.
Bingo!
Давай, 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 давай.
Nice!
Є. Покажи ручки. Чистесенькі. Супер. Так. Давай, витираємо. Владику, тобі зробити гарячий шоколад чи, можливо, якийсь молочний коктейль?
Гарячий шоколад.
Добре, друже. Є. Владику, друже, не переживай, все буде добре. Тримай гарячий шоколад і скоро відправляємося до нашого доброго лікаря.
Yes!
Вусики? <laughs> Все буде добре, давай кулачок.
Владику, викликай ліфт. Давай. Є. І зараз лікар тебе огляне, і ми подивимося, які в нього є прибори. Цікаво?
Так.
Все безпечно. Ох, твій кашель. Ну, ми зараз розберемося.
Bingo!
Владику, залітаємо в цей яскравий ліфт.
Вау! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
4. 14 і 15 кульок, як яскраво. Владику, давай руку. Скоро ми прибудемо. Вау! Владику, ми на місці. Бачиш, як тут все білосніжно яскраво.
Вау!
Ну що ж, йдемо до нашого лікаря, педіатра Марії.
Ай!
Пішли, друже, йдемо.
Привіт, Владику, привіт, Свят, як ви?
У нас трішки погані справи. Владика кашель і, напевно, температура жар.
Oh no!
Проходимо, будемо оглядатись, я вам покажу всі свої інструменти. Проходьте.
Владику, заходь!
Проходь, Владику, будь ласка, присідай на стільчик.
Ай, болить голова.
Зараз я тебе огляну, покажу всі свої інструменти, і ми будемо розбирати, що тобі призначити додому. Домовились?
Yes!
Домовились.
Владику, не переживай, це зовсім не страшно.
Супер!
А він мені буде робити укол?
Ні. Огляне твоє горлечко, перевірить температурку.
Yes! Nice!
Все буде добре. Віриш мені? Кулачок, друже, давай.
Мене дуже болить голова.
Зараз я тебе огляну, ми поміряємо температурку. Якщо потрібно, я дам тобі смачненький сиропчик. Домовились?
Bingo!
Дивись, в мене є отакий термометр. Він допомагає нам виміряти твою температурку. Ми його маємо включити і перевірити температуру. О, в тебе є температура, дійсно в тебе є жар.
Oh no!
Зараз я тобі дам смачненький-смачненький сиропчик. Він нам допоможе як можна скоріше одужати. Добре?
Yes!
Тримай. Дивись, в мене такий з супергероями.
Мені дуже стає тепер дуже легше.
Yeah!
Ням.
Дивись, Владик, я маю такий отоскоп, він допомагає подивитись твій носик та вушка. Піднімай голівку. Добре, носик здоровий. Давай подивимось з тобою тепер вушка. Повертай голівку. Молодчинка. І тепер друге вушко. Молодець, вушка також здорові.
Владичок, дивись, у мене є такий ліхтарик, він допоможе нам оглянути твоє горло. Відкривай широко-широко ротик.
Чарівний ліхтарик.
Маєш червоне горло.
Друзі. Владику, ти що, багато морозива з'їв?
Навпаки, морозиво нам допомагає знеболювати горло, тому морозиво нам можна.
Nice.
Святику, давай і тобі подивимось горло.
Давайте, лікарю.
Супер, дивись, а у Святика все добре.
Yes!
Владику, і в тебе все буде добре. І в наших друзів також. Лікарю, що це у вас за суперкнопочка?
Це така чарівна пандочка, вона допомагає виміряти, як часто б'ється твоє серденько і скільки кисню є в кожній твоїй клітиночці. Давай мені пальчик.
Владику, візьми пальчик і зараз ми дізнаємося.
Oh my God.
Ого, цікавий прилад.
Добре, Владику, ти здоровий.
Відмінний результат. Лікарю, а що це у вас за рогатий прилад такий?
Це фонендоскоп. Він допомагає послухати легені та серденько. Повертайся спинкою, буду слухати, як ти дихаєш.
Це зовсім не страшно.
Абсолютно.
Владику, піднімайся.
Це не боляче та не страшно.
Футболочку. Так цікаво. А вам, друзі, цікаво, як Владик себе почуває зсередини?
Oh my God.
Дихай сильно-сильно ротиком.
Дихай носом, видихай ротом. І пам'ятай, все буде добре.
Oh my God.
Лікарю.
Супер, молодець, присідай, будь ласка.
Дай, Владику.
Владик, дивись, я маю таких супергероїв. Ти був дуже чемний, маємо наклеїти з тобою, щоб ти як можна скоріше одужав. Вибирай, кого будемо клеїти.
Так, я хочу оцього і оцього.
Ого. Залізна людина.
Так.
Цікаво.
Oh my God.
Не знаю, кого обрати, бо дуже багато наліпок.
Супер, молодчинка! Я ще...
Вау!
Вау, класно!
Дивись, в мене є ще отака красива кулька для тебе. Дуже тобі дякую, що ти був таким чемним і так класно оглянув.
Вау!
А додому я призначу тобі смачненький-смачненький сиропчик, щоб ти як можна скоріше одужав.
Лікарю, дякуємо! Друзяки, лікар – це наш добрий друг, добрий порадник, і він нам завжди допоможе. Тому, друзі, до зустрічі! Головне, будьте здорові! Слідкуйте за своїм здоров'ям! Па-па! Не забувайте ставити люксики, Марія, покажіть також! Дякуємо!
Папа!